Так, ну що ж, друзі, потрошку готуємося зустрічати лідерів. На годиннику, скільки вони вже нас біжать, двадцять п'ять хвилин. А я думаю, що хвилин п'ять-десять, та й вже, вже будуть лідери тут. А, тому чекаємо, готуємось. А, зустрічаємо гучно, оплесками, підтримуємо. Я знаю, що руки зайняті, знімаємо, але рот то вільний. Можна ж сказати, у-у, давай. Тому зустрічаємо наших фінішерів. Я відійду, ви не переживайте, ще п'ять хвилин, мені то не треба. Окей. Готуємося. Можна дивитися в онлайні за результатами. Хто де зараз, на якому місці. Я бачив останнє, це на відмітці в три кілометри. Лідером йшов Цьома Віталій, другим був Рома Романенко, третім Давиденко Микола. Так, є оновлення даних з онлайну. Ми бачимо на відмітці шість і вісім кілометрів. Перший йшов так само Цьома Віталій, другим Рома Романенко і третім Давиденко Микола. Причому, що е, розриви там зовсім маленькі, вони біжать разом, втрьох точно. Дивимося, чи до них приєднується хтось четвертим. А, ні. Вони вирвались вперед, трійка лідерів визначена, вони відірвалися десь на хвилину від найближчих переслідувачів. Цьому Віталій, Рома Романенко та Давиденко Микола. А, стосовно ж дівчат, дивимось. На відмітці шість і вісім першою була Шаповалова Марина, другою Рослик Марія, але вона ще не дійшла до шість і вісім, остання позначка чотири і вісім, і третьою була Тетяна Боно. А, ну що ж, чекаємо, чекаємо на фініші. Хлопці, ми бачимо, добряче відірвалися, уже здолали позначку вісім і п'ять. Першим так само йде Цьома Віталій, другим Рома Романенко, третім Давиденко Микола. Чекаємо наших фінішерів. Нагадаємо, що зараз у нас фінішує десяточка. Після цього а, у нас буде нагородження десяточки і далі розминка для п'ятірочки. Хто а, готовий бігти п'ятірочку? Молодці, молодці, що зареєструвалися. Супер. Нагадаємо, що сьогодні усі сто відсотків коштів, зібраних з ваших реєстрацій, ми передаємо на потреби Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міністерства оборони України, а це майже два мільйони гривень. Там понад один мільйон дев'ятсот тисяч гривень ми передамо власне на потреби підрозділу. Дякуємо всім вам, хто доєднався, хто долучився, хто зареєструвався. Кожна копієчка піде на благу справу. Так, ну що, я бачу пейскар, відповідно, зараз з'явиться у нас лідер. Верніше, трійка лідерів, які будуть між собою вирішувати, хто є хто, хто перший перетне фінішну лінію. Бачимо лідерів. Мчать до нас.
Уважно, уважно. Давайте підтримуємо, підтримуємо їх. Молодці, давай, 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 давай. Ми бачимо лідера дистанції десять кілометрів на забігі честі імені Рекрута двадцять двадцять п'ять. І от він фініш. Вітаємо, вітаємо. Супер фініш. Першим фінішував у цьому Віталій, за ним Рома Романенко, ну і третім мчить до фінішу Давиденко Микола. Ось така вона трійка лідерів. Як з перших метрів дистанції вирвались вперед, так уже лідерство і не віддали. Ну і саме цю трійку ми будемо бачити на п'єдесталі зовсім скоро. Молодці, тридцять дві хвилини двадцять три секунди знадобилися лідеру, щоб здолати десять кілометрів. Так, дивимось далі. Найближчий переслідувач Панченко Ігор вже здолав вісім і п'ять. Відповідно, скоро буде тут. Перед... Подивимось, що ж там у дівчат зараз відбувається. Де вони на дистанції і хто в лідерах. Дівчата пройшли позначку шість і вісім. Лідером а, так само залишається Шаповалова Маріна. Другою іде Рослик Марія. І третьою Тетяна Боно. Поруч Калініна Христина. Ну, власне, у дівчат там боротьба ще, ще цікава. Ну, а тим часом ми бачимо, четвертий учасник наближається до фінішу, номер дванадцять нуль. Ігор Панченко перетинає фінішну лінію. Молодець. Вітаємо, вітаємо на фініші. Ще один фінішер наближається до нас. Давай, давай, і не один, їх на і два. Молодці, молодці. Близнюк Влад, а за ним, якщо я не помиляюсь, Косвін Андрій. Далі Євген Мелентьєв і Дуняк Сергій. Вітаємо на фініші, молодці.
Ну, а зараз все активніше, активніше будуть фінішувати учасники. А ми їх вітати. Молодці, молодці, вітаємо вас на фініші. Десяточка позаду. Супер, супер, молодці. І ще, і ще, і ще зустрічаємо наших фінішерів. Номер шістнадцять сімдесят один Баяк Сергій перетинає фінішну лінію. Супер! Давай, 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 давай. Сокольцов Влад перетинає фінішну лінію. Вітаємо на фініші. Молодець. А тим часом дівчата, лідер серед дівчат пройшла, лідери, верніше, пройшли відмітку вісім з половиною кілометрів. Скоро дівчата, лідери також будуть тут. Давай, давай, зустрічаємо хлопців. Ну і очікуємо дівчат, зовсім скоро будуть дівчата, лідери вже тут. Вони пройшли відмітку вісім з половиною. Ще один фінішер до нас вчить номер двадцять п'ятдесят три Євген Айдаєв фінішує, вітаємо! І ще, і ще, і ще, і ще підтримуємо, підтримуємо наших фінішерів. Молодці, молодці, супер! І Тімар Гасимов фінішує. Вітаємо, Тімар на фініші. Наступний на фініші Яснюк Данило. Вітаємо! Вітаємо, молодець!
Давай, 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 боротьба на фініші. Ні. Все ж таки Ігор не віддав, не віддав свого. Загадай, Ігор фінішує. Супер, отака боротьба цікава на фініші. Молодець. Так, ну а я виглядаю, виглядаю дівчата, десь вони вже скоро мають бути тут. Але продовжуємо, продовжуємо зустрічати фінішерів, молодці. Вітаємо вас на фініші. Молодці, молодці. Супер, супер, до кінця, до кінця. Добре. Супер, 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 молодці. Ще, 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 ще. Чудово, чудово, чудово. Так, я бачу маршала на велосипеді, значить, він веде дівчину лідера. Так, готуємось зустрічати. Так, де, де вона, де вона, де вона? Так, хлопців попросимо оббігти стрічку, а дівчина розриває стрічку. Ну, давай, давай, давай. Ні. О, ліворуч, ліворуч, ліворуч. А де що? Шаповалова Марина першою перетинає фінішну лінію серед дівчат. Молодець, молодець. Далі слідом за Мариною має бути Рослик Марія і Калініна Христина. Саме вони були. Були найближчими до лідерки, але поки що їх не бачимо. Бачимо, що Марина відірвалася. А Марина так добряче відірвалася від переслідувачів. Тому що на вісім і п'ять у Марини було тридцять три п'ятдесят шість, а в Марії найближчі тридцять п'ять тридцять один. Понад дві хвилини. Ні, ладно, півтори хвилини. Було на вісім і п'ять, побачимо, що буде на фініші.
І ще, і ще, і ще, і ще. Зустрічаємо фінішерів. Молодці, молодці усі, хто долає цю дистанцію. Браво, браво, добре. Давай, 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 Паша. Молодець, молодець, Павло, супер. Так, бачимо, ще одна учасниця мчить до фінішу. Номер дванадцять вісімнадцять, Рослик Марія. Давай, Марія, молодець, молодець, супер. Марія фінішує другою. Дві хвилини різниця між першим та другим місцем серед дівчат. Марина добряче вирвалась вперед. Ну і третьою фінішує Згурська Ірина. Якщо я нікого не прогавив, вітаємо Ірину. Четверта на фініші Калініна Христина. Давай, Христиночка, молодець, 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 добре. Фінішує Ігор Крицак. Давай, Ігорко, добре, добре, молодець, супер. І Тетяна Боно фінішує п'ятою. Супер. Молодець, молодець. Дякуємо. Уже близько сотні учасників фінішувало. І продовжують фінішувати ще. Ми зустрічаємо кожного. Молодці, молодці. Молодці, давай, давай, давай. Добре. Ну і нагадаю, що вже зовсім скоро ми будемо нагороджувати лідерів дистанції в десять кілометрів. Тому хто зустрів своїх, можете за п'ять хвилин переходити уже до сцени, де буде нагородження лідерів дистанції десять кілометрів. Ну а далі руханка. А, ну і готуємось до старту п'ятірочки та Next Step.
Молодці, молодці, вітаємо на фініші! Супер, супер! Боротьба до останніх метрів. Ми бачимо плитоносці пробіг дистанцію. Нічого собі, це точно фізично дуже і дуже нелегко. Усі учасники заслуговують ваших оплесків, підбадьоримо їх. Давайте, давайте, останні метри, то є складно. Давай, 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 давай. Позаду десять кілометрів. десять кілометрів дистанції. Усі учасники, молодці, виклалися. Супер, супер. Добре, є фініш. Вітаємо на фініші. Молодці, позаду десяточка. Добре, добре, супер, супер, молодці. Го, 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 го. Вперед, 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 вперед. Добре. Вітаємо. Молодець, молодець.
Давай так, щоб тобі було скоро тато должен бути.
Супер.
Я Сережа вже привіз.
Молодці! Вітаємо вас на фініші! Супер, супер! Давай, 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 давай! Є! Добре!
Молодці, молодці, молодці! Вітаємо вас на фініші! Супер!
Тато біжить, Каролінка.
Добре, добре, молодці, молодці. Давай, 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 давай. До кінця, до кінця працюємо. Супер! І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Гарно, гарно є. Ахіллес фінішує. Вітаємо вас на фініші, дякуємо. Супер, супер, супер. Молодці! Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Ще трішечки, останні метри. Молодці! Молодці! Давай, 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 давай. Супер, супер. Ще, ще, ще. До кінця працюємо, до кінця. Молодці. Молодець, молодець, є фініш. Давай, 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 до кінця, до кінця. Молодець, є десяточка, супер. Ірина Вільчинська фінішує. Вітаємо на фініші! Супер, супер, наша чемпіонка.
Я хотіла сорок дев'ять влупити.
До кінця фініш. Супер. Молодці, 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 молодці. Хто здолав дистанцію, хто не прослимачив цей день і цей ранок, а вийшов на маршрут. Ви прекрасні. Молодці, молодці.
Давай, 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 ще, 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 ще. Ще один учасник з плитоноски броником пройшов дистанцію. Молодець. Вітаємо на фініші. Так, ну що, друзі, потрошки будемо готуватися до нагородження. Хто зустрів своїх, запрошуємо на сцену підтримати найшвидших на дистанції десять кілометрів.
Давай п'ять.